Всім вітання! Вчора ввечері досліджував цей конденсатор, який побачив цікаві ефекти. Сьогодні зранку виклав відео і зараз буду продовжувати експерименти. Напруга – це одне, а наявність струму, тобто здатність виконати роботу, це зовсім інше. От зараз в мене стоїть вода звичайна з-під крану. Стоїть два вінтика. Я їх вставляю в воду. От. І тепер будемо дивитись, чи у нас тут є якийсь потенціал. Так, ставимо на мілівольти. Так. п'ятдесят п'ять мілівольт. Оце тут вода і два стержні. Тепер дивимося на стрілковий прилад. Тяжко зловити однією рукою. Так. Так, ставлю на контакти, так, щоб було одночасно видно. Стрілочка пішла, видно, так? От, доторкаюся. Тобто тут є струм. Тепер ці контакти. Зараз я буду дивитися, чи є струм на тому конденсаті, який я демонстрував вчора. Так, один щуп стоїть на нижній вкладці конденсатора, другий ставлю на реакція нульова. Там у нас було п'ятдесят п'ять міліампер. Так, одразу виправляється не міліампер, а мілівольт. І тепер у нас прилад стоїть, вже щуп стоїть, плюсовий стоїть на нижній обкладці. І це я ставлю сюди. От. триста двадцять, так, триста тридцять п'ять. Тобто в шість раз, в шість раз більша напруга, а струм, як ви бачите, немає. Так то зараз напрошується висновок, що ми зараз маємо справу трошки з іншою енергією, тому що це енергія поляризованого металу або поляризованого простору, тому що тут є діелектрик, і діелектрик поляризується. Якщо зараз взяти оце все нагнітання, це просто, щоб був кращий контакт. Зараз я розбираю, розібрав груз, і контакту майже немає. Тепер я беру руку і нажимаю, буду нажимати тут. Відпускаю, потенціал зменшується, поляризація. От. Тобто можна натиском збільшити цей потенціал. Тепер будемо рухатись далі. Зараз я маю конденсаторну обмотку, так, і зараз послідовно з'єднаємо цих два конденсатори. Плюсовий щуп поставив на конденсатор приймача, і послідовно вже мінус виходить на плюс цього конденсатора, тобто послідовне з'єднання двох якби, джерел або конденсаторів. Стаємо на середню точку, тобто у нас вихід плюс-мінус. Це зараз ми будемо міряти різницю потенціалів на самому внутрішньому конденсаторі. Так, п'ятсот шістдесят. Отут я стаю, це у мене виходить тільки п'ятсот, так, п'ятсот шістдесят. Тепер буду ставати вже під'єдную ще цей конденсатор. Тут у нас було п'ятсот шістдесят, п'ятсот дев'яносто. Хоча, якщо зараз поміряти на цьому, зараз я зроблю зупиночку, даний конденсатор додавав тридцять мілівольт. А тепер я стаю безпосередньо на обкладку цього конденсатора, у нас тут триста, а додавалося на все тридцять. Тепер досить таки буде цікаво. От я зараз два щупа. Це, тобто, нижня обкладка має два виводи. От зараз в мене триста, так, я зараз закоротив. Тобто верх з низом закоротив, дивимося, потенціал нуль, бачимо? нуль. Від'єдную цей, і в мене зразу виростає. От я від'єднав, закоротив нуль. От, тут воно повністю закорачує, коли нуль показує.
Відпускаю і пішов. Тобто моментально відновлюється потенціал. Це досить таки цікаве явище. Зараз я попробую до цієї однієї обкладки верхньої, тобто нижній контакт буде оточений двома пластинами вже з двох сторін. Перш ніж розбирати, заміряємо і запам'ятаємо ємність тридцять дев'ять, нуль тридцять дев'ять, тобто триста дев'яносто три піки. Так, конструкція, яка, ну, притиску, яка була, така залишилась, тобто стискання незмінне. Ми заміряли, було триста дев'яносто три, це нуль тридцять в нанах, пік триста дев'яносто три. Знову ж таки, у нас стоїть щуп на плюсу, на середній обкладці. І тепер дивимося, міряємо ємність на зовнішній. п'ятсот двадцять один, п'ятсот двадцять два. Було триста дев'яносто три. Вже цікаво. п'ятсот двадцять. Тепер нижня обкладка, ту, що знизу лежить, стаю. триста сорок вісім. триста сорок вісім. Якщо їх додати, получиться вісімсот шістдесят вісім. Це якщо вони будуть з'єднані. дев'ятсот двадцять один. Даже далі. Тут же починається цікава арифметика. Ну і ста-, залишилося поміряти нам, яку видає напругу. Так, ставляємо на, вже на вольти. чотириста шістдесят. Так, це етап завершуємо. І зараз попробуємо дану конструкцію скрутити в трубку. Так, сумарна ємність була дев'ятсот двадцять і напруга нуль сорок сім. Тепер плюс стоїть на середньому. Стаю, це вона зараз на ємності. <clears throat> На зовнішній сімсот шістдесят, Так, тепер на внутрішній дев'ятсот разом. Так, зараз так, щоб їх обидва контакти. Так, разом один вісімдесят шість нани. Тобто сто вісімдесят шість і чотири. Так, сто вісімдесят шість. Так, ну, тобто в два рази збільшилась ємність. І тепер дивимося по напрузі. Так, на внутрішньому зашкалює. Так, сімсот тридцять. Так, сімсот тридцять. І разом сімсот шістдесят. По напрузі крепко не додається, так як бачимо. От. Десь плюс тридцять. Ну, щось похоже, як і було із послідовним з'єднанням от, приймача і конденсатора. Так що, коли ми даний конденсатор скручуємо в таку скобу, підкову, тобто тут не замкнені, у нас ємність виростає в два рази. Це досить таки, якби для таких розмірів, непогані показники один і вісім нани. Ну і напруга більше виходить на внутрішню, тобто концентрація енергії йде всередину. От якщо ми дивимося на внутрішньому, у нас сімсот вісімдесят, а на зовнішньому чотириста, в два рази менше. сімсот вісімдесят, на зовнішньому чотириста. Оце якраз енергія, яка гуляє тут, незрозуміло яка, яку будемо вивчати. Сьогодні відео, щоб не було дуже довге, буду завершувати. Не знаю, чи ще буду відео знімати. Вітаю всіх з наступаючими святами, смачної Пасхи, злагоді в родинах і всім нам швидкої перемоги.